Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». У свій час Микола Лисенко поставив таке питання: звідки сила і могутність держави? І дає відповідь: від ставлення носіїв мови до своєї мови, до своєї рідної мови. Почули, правда? І знову ж таки Микола Лисенко звертає увагу нашу ось на що. Він пише: англічани, хоч ти заріж їх, не будуть по-іншому говорити, а тільки по-англійському. І де б то не було, до чого шановний народ зумів високо поставити себе серед інших національностей і заставити поважати свою рідну мову, що навіть в консерваторії для них був перекладач мови. Англічанам, очевидно, навіть лекції будуть читати по-англійськи, бо вони ні в зуб не знають ніякої іншої. І далі він каже, те саме ми можемо сказати і про німців. А в нас, як каже Ліна Костенко, у нас уже є маркети, супермаркети, холдинги, лізинги, костангери, навіть не вимовлю, консалтинги, рейтинги, брифінги, автобани, хабвеї, жлоб-шоу, фастфуди, сендвіч-бари, рейдери, трейдери, рокери, брокери, кілери, ділери, трасти і педерасти. Так Ліна Костенко каже, що тут уже говорити? Коли дійсно проходиш вулицею в будь-якому місті і бачиш відповідники, написані іншою мовою в той час, коли в нас своїх слів чимало. І знову ж таки згадався дуже цікавий приклад в Італії. Є така партія «Брати Італії». І ось що цікаво, що брати Італії, прем'єр-міністра Джорджії, представили законопроект, чуєте, що пропонують запровадити штрафи в розмірі до 100 тисяч єврів за використання чужомовних слів.
Ви бачите, як бережуть свою рідну мову. Але я, читаючи закон 28 нашої Конституції, закон про мову, знаходжу, і дуже воно мене обнадіює, це твердження: не знаєш державної мови, не вступиш до вишу, не знаєш державної мови, не знайдеш гарної, престижної роботи. Ну, що тут сказати? Приходять на пам'ять слова видатного поета Максима Тадейовича Рильського, який закликав: «Як парость виноградної лози, плекайте мову, політь бур'ян, чистіша від сльози, вона хай буде». Ось такою невеличкою була сьогодні наша розмова знову про мову. З побажаннями добра, миру, перемоги, здоров'я і щастя я з вами прощаюся до наступної зустрічі.